Не надо воевать с мирным населением Украины.
Нам есть что показать, есть чем гордиться.
По Украине было выпущено более сорока ракет разных типов.
Вот мы просто кровавый морд.
Привіт вам, мої люди. Слухайте, я не впевнена, що цей випуск обзору пропаганди буде веселим, тому що, маєте розуміти, емоції вони ще не вщухли. Емоції настільки сильні, що е, мені хотілося в певний період часу навіть цю концентровану ненависть, яку ти відчуваєш до ворога, розливати в пляшечки або в банки, законсервовувати, залишати собі на ті періоди, коли ти думаєш про те, що, можливо, вже ну, не варто настільки сильно висловлювати до них е, свої почуття. Ну, а потім трапляється черговий масований обстріл. А, і потім е, починаються чергові пояснення з території Р Ф про те, як це все відбулося. Ну, тобто спочатку вони кажуть: «Работайте, мальчики, молодцы, точно в цель». Причому, ну, я зараз же ж не вигадую, тобто про те, що це точно в цель, історія була і сказана, вона була в ефірі Скабєєвої.
По Украине было выпущено более сорока ракет разных типов. Прилеты в Днепре, родном для Зеленского Кривом Роге, Славянске, Краматорске и, главное, в столице, городе Киеве. В Киеве ракетным ударом поражен склад на военном заводе «Артем». Военный завод «Артем», поражен склад, сообщает собеседник агентства ТАСС.
А те, що вони постійно намагаються поцілити по Артему, це історія, ну, двохрічної давнини, однозначно. А те, що вони, окрім Артема, ще й поцілили в лікарню Охматдит, в пологовий будинок Ісідея Тоніс, а в те, що вони поцілили ще й в багатоквартирні будинки своїми ж таки ракетами, тому що, як сказала Скабєєва, їх сорок штук було запущено, то про це чомусь Скабєєва забула поточнити в своєму ефірі. Е, натомість поточнив е, говорящі уси. Е, і вирішив також сказати кілька слів з приводу того, куди ж, куди ж вони ціляли.
Пожалуйста, после э, вчерашней трагедии в детской больнице в Киеве, как Россия может продолжать утверждать, что у специальной военной операции не имеется гражданских целей?
Как Россия может утверждать, ротом, хочется сказать. Вот этим брехливым, усатым ротом.
Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракеты. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удары осуществляются по объектам критической инфраструктуры, по военным целям, так или иначе, имеющим отношение к военному потенциалу режима.
Да. Эм, вот как спрашивала журналистка, как может утверждать вот так вот своим вот этим вот отверстием, в которой, э, в которое традиционно э, еду запихивают, вот в это же отверстие традиционно из него по- потом э, вся эта ложь и льется. Ще раз, для тих, хто в танку, пояснюю про те, що ніяка антиракета е, не була випущена, щоб перехопити ракету з Росії. Немає такої антиракети. Не буває її. Є ракета П П О, антиракети немає. Ну і, власне, е, якщо подивитися на фотографії, НАСАМС, як вони стверджують, Петріот, як вони стверджують, і ракета Х сто один, то на всіх відео, яке підтверджує численні е, відео, які є в соціальних мережах, е, які підтверджують удар по, е, власне, Охматдиту, там прекрасно видно, що це ракета Х сто один. Чому прекрасно видно? Тому що вона має от такий двигун, який дуже важко не помітити. Ну, оскільки ця ракета летіла дуже низько над багатоповерхівками у Києві, то цю ракету могли бачити навіть ті, хто, е, і двигун її от такий, я нагадаю, могли бачити навіть ті, хто е, вирішив не спускатися в бомбосховище, а в цей момент е, спостерігав за роботою П П О з вікна. Тому у всіх е, у них отак от ракета з от таким двигуном пролетіла е, повз їхні очі. Е, ну і, власне, це нова тактика Росії. Тепер вони будуть запускати ракети дуже низько для того, щоб їх було дуже важко збивати. Тим не менше, е, якщо би раптом хтось ще й досі намагався повірити е, в те, що Росія не може такого вчиняти, взагалі, ну ні, ці руки нічого не натискали, то я вам просто нагадаю кілька їхніх цитат з ефіру.
Нельзя, не надо воевать с мирным населением Украины. Ай-яй-яй, давайте их пожалеем, давайте их пожалеем. Давайте пожалеем всех тех, которые сдают свои деньги на то, чтобы была армия беспилотников. Давайте пожалеем всех тех, которые с радостью собирают добровольцев и отправляют их туда. Давайте пожалеем всех тех, которые аплодируют убийству в Севастополе. Давайте пожалеем всех тех,
Знаєте, в чому, знову ж таки, ну я розумію, що між нами не те, що колосальна різниця, між нами прірва в кілька віков, яка пролягла між Росією і Україною, та прірва, від якої ми відштовхнулися і почали е, свій шлях нагору, і та прірва, в якій вони застрягли і почали шукати дно. І повірте, вони тих днов знайшли там дуже багато і продовжують його шукати, і продовжують його рити. А, тож ця прірва, яка пролягла між нами, вона, дивіться, в чому ще полягає. Нам не треба концентрувати ненависть до Росії. Вона в нас присутня з кожним російським обстрілом території України, з кожною українською смертю українського військового, який захищає мене, вас, будь-кого на українській землі, з кожним м, з кожною повітряною тривогою, яка лунає в Україні, е, ми відчуваємо одне й те саме – ненависть до клятих ворогів. А їм для того, щоб ця ненависть у них зародилася, тому що там на території Росії люд не розуміє, за що вони мають ненавидіти українців. Вони українців не бачили, українці приїжджали тільки там на заробітки, е, допомагати їм їхні хати відбудовувати, опалення робити, ну і щось по хазяйству, тому що у них руки отак сніжки ліплять. А, тому що а, у них цю ненависть треба десь відродити, з чогось, її дістати, от продукувати. Ну і відповідно для цього існують відповідні шоу. От такого штибу, щоб Соловйов виходив і розказував всім, нагадував, та, за що вони мають ненавидіти українців. А по факту, за що вони ненавидять українців? За те, що українці справно донатять на армію безпілотників, тому що безпілотники – це те, що кожного дня вражає військові енергетичні об'єкти на території Росії. Україна запускала безпілотники до моменту двадцять четвертого лютого? Ні, допоки Путін не оголосив війну Україні, Україна не запускала безпілотники на територію Росії. Все розпочалося після двадцять четвертого лютого. Причина слідства, розумієте, да? Як відбувається все. Далі, що каже Соловйов? За що вони мають ненавидіти нас? За те, що ми, е, наші військові, е, йдуть і захищають свою країну. Бо він каже про мобілізацію. За що ще мають вони нас ненавидіти? За обстріл е, Севастополя. Ще раз, численні докази, фото, відеоматеріали того, що на е, пляж в Севастополі впали уламки російської системи П П О. Ну, тобто там є численні фото і відеодокази. Мені так подобається кожного разу, як вони ігнорують фото і відеодокази е, і роблять так: я нічого не бачу, нічого не знаю, вообще нічого не було, вообще нічого не було. Каже, так руки ти просто прибери від очей своїх, і ти побачиш. Він каже, ні-ні-ні-ні-ні, вообще нічого не бачу, це виключно Україна. Окей, і плюс я нагадаю про те, що Крим – це Україна. Знову ж таки, якщо раптом хтось забув. За що ще вони мають нас ненавидіти?
С четырнадцатого года не видел кровавой трагедии, разворачивающейся в Донбассе, которая
В четырнадцатом году кровавая трагедия – это кровавая русская весна и русский мир, который вы принесли на наши украинские территории. Ще раз нагадаю.
радостно кричали про Луганск, которые наслаждались тем, как поток идет
Тобто знищити Україну треба за те, що е, хтось колись в мережах, в соц... соцмережах, в відеоформаті, ну, хтось колись сказав «Луган» слово. За це треба знищити українців. Ну, те, що ви називаєте «не русский» а, і так далі, а, всіх, хто приїжджає на заробітки в Росію, то це нормальна історія. А коли там десь ви почули слово «Луган», то за це треба знищити Україну, стерти з лиця землі. Ну, ви розумієте, на чому будується ненависть росіян? Як вони її е, намагаються розбудити?
разграбленного С Донбасса и пох, что Украина отправляла, даже забыв вытащить бутерброды, оставленные в микроволновках. Количество погибших мирных меньше, чем погибших палестинцев в результате действий Израиля. И
Не було погибших мирних, не було до моменту, поки сапог російського солдата не перетнув територію України. Не було жодної української смерті, допоки російський сапог не ступив на українську землю.
нас все равно называют главными там, просто кровавый мордор.
Ну, тому що це ваше друге ім'я, може й перше. Е, так, от я вам нагадаю, да, як продукується ця ненависть. Ну, а пот- потім йде друга частина цієї історії.
Киев и еще куда там нанесли удар-то?
По, по...
Куда только не наносили. А по Харькову завод разнесли,
Да, да.
А, а, а вот а там что-то в Киеве, в Киеве там какую цель достигли-то, нельзя сказать, нет?
ГАП разнесли харьковский.
В Киеве были по Артему, я знаю.
Попали в какой центр.
Е, В Харкові, е, окрім е, військового заводу, я нагадаю, що був е, знищений ще, була знищена ще й типографія. Найбільша в Європі типографія, яка, відповідно, готувала друком книги, українські книги для арсеналу. Е, І намагалася встигнути вчасно. Чомусь про це теж забувають. Це м, дуже небезпечний завод був. Він публікував українські книги.
Это у них очень болезненная точка.
Был.
Артем у них.
Да, завод Артема.
Очень крупное предприятие.
Ну, это, это так они, они ощутили они, да? Ладно, второй вопрос, Виктор Николаевич. Там что-то...
Я думаю, что ощутили.
Те, те, особенно те, кто
Михаил Владимирович, к вам вопрос.
Очень смішно, да? Сейчас посміялись всі. Ем, ну, просто, знову ж таки, ще раз для роз'яснення. Тобто вони нас називають нацистами, а самі сидять в своїх ефірах і ржуть від масованого обстрілу України. Від того, це все відбувалося в цей момент, коли е, українці розбирали завали в Охматдиті. Коли е, ракета влучила в е, під'їзд багатоквартирного будинку. Це в момент, коли ракети повторно летіли, в момент, коли розбирали завали в Охматдиті, ракети знову летіли е, до України і знову летіли е, по е, різним медичним закладам, в тому числі в пологовий будинок. Це було дуже смішно, е, як ви бачите. Ну, а ще Путін в цей самий момент розказував про те, що їм є що показати. Ну, просто, щоб ви розуміли, дві картинки. Одна картинка реальності України в цей самий момент. Розбір завалів в Охматдиті. І в цей самий момент Путін на території Росії каже:
Нам есть что показать, есть чем гордиться. Но это не все. Важно еще важно красиво и талантливо это преподнести. И у вас это получилось.
«Е, у вас точно это получилось, мир точно этого не забудет». Е, Тому Україна скликала ООН, і тому Україна буде говорити про цю атаку в НАТО. Ну і в цей самий момент Путін ще й був на виставці В Д Н Х, де, відповідно, говорив про що правильно, про дітей, тому що двадцять четвертий рік він присвячений на території Росії дітям, щоби сім'ї були повними, щоби народжувалося більше дітей. Однією рукою він знищує і вбиває українських дітей, а іншою водить собі по губах і розказує про те, як він їх любить.
Экспозицию первой в России стране возможностей, где каждый ребенок может загадать свою мечту. Знаете, когда мы придумывали механику загадывания мечт, мы переживали, что они будут либо очень детскими, либо материальными. Но сейчас, подводя итоги, могу сказать, что точно будущее России в надежных руках. Маленьких детей вырастут и точно в надежных. Наши дети мечтают стать лучшими в мире врачами. Они хотят строить комфортные города и даже
В Охматдеті не хочуть вони працювати?
решить проблему
А в пологовому?
глобального потепления. Они мечтают путешествовать, открывать свою страну. Многие
А, путешествовать очень сложно будет. Смотрите, там мир как бы не очень рад видеть ни вас, ни ваших детей. І я думаю, що в найближчі років п'ятдесят ця ситуація не зміниться. Ну, хіба що ваші діти хотять путешествовать Саранском, Воронежем, Тулой, Саваслейкой.
из них хотят защищать нашу родину и стать героями России. Они все
Героями России хотят стать. А что же героического сделала Россия? Ну, за что дается герой России? Что героического хотят сделать эти дети? Убивать другие народы, чтобы быть героями своей страны?
хотят реализовать себя здесь. И выставка показала им, что в нашей стране есть для этого все возможности.
А, а все возможности это что? Это палац Путина? Ну, то есть, как бы они пришли, посмотрели, такие: о, вау, как красиво живет наш президент. Тут есть все возможности, чтобы один человек жил так красиво. Чтобы вся Россия ему прислуживала. Это так красиво. Наши дети очень этого хотят. Кто-то же из них станет следующим президентом. Правильно, Путин? Ты же не будешь жить вечно. Поэтому у них тоже будет какая-то возможность стать героем России. Ну, потому что героїв Росії просто так не дають. А якщо ви думаєте, що на них не вистачить е- війн, то ви помиляєтеся. Вистачить.
Вот она, будущая мирная жизнь. Хлеб, башня.
Цікаво, вони були в Херсонській області чи в Запорізькій?
Наверное, едешь, воюешь.
Чи в Донецькій, можливо, в Луганській.
А мысль думает, что когда-то это все равно все закончится.
Конечно, закончится. Ради этого и воюем, чтобы все закончилось как можно быстрее.
Ради этого и воюем, чтобы все закончилось намного быстрее. Тільки уявіть собі цю фразу.
Я бухаю, чтобы алкоголя на земле стало меньше. Ну, это где-то так получается, да? Ну, то не ти станеш алкоголіком спитим, а чтобы алкоголя на земле было меньше. Я курю по тридцать пачек в день, чтобы сигарет на этой земле стало меньше. Ну, от воно виглядає десь приблизно так. Мы воюем, чтобы это закончилось быстрее. Это, это что, мир? Ну, земна куля?
Чтобы люди...
А как для себя определяешь вот конец войны? Победа — это что?
Победа? Победа – это победа.
Ле логика, логичная, я бы навіть сказала. Победа – это победа. А поражение – это поражение. А земля – это земля. А небо – это небо. А солнце – это солнце. А крадена пшениця – це крадена пшениця.
Прекращение огня. Мир на выгодных для нас условиях. Дальше, дальше можно долго распространяться, но как бы
А які ваші условия? Знову ж таки, питання актуальне.
Когда будем готовиться к следующей войне?
ну, армия для этого и существует. Как только заканчивается одна война, надо готовиться к другой.
Хотя как-то всегда психологически думаю, что эта война точно последняя. А потом выясняется, что у каждого поколения своя война.
Ну, точно не последняя.
Так що не переживайте, мами, на ваших дітей теж героїзма вистачить. Тому що, ну, тут же ж, розумієте, якщо ви раптом думаєте, що це коли-небудь може завершитися, то ні. Це ж героїчно вбивати інші народи. Вот, наприклад, э, любимая эта, м, путинская м, ведущая Екатерина Андреева розказала про те, що у Путіна є символ власти в руке. Ну, це знову ж таки для тих, хто думає про те, що їм е, не вистачить е, війни на цьому світі. Вистачить, не переживайте.
Владимира Владимировича Путина, мне это было интересно, у него есть на руке символ власти. То есть, как бы, если на руке...
Это что это такое? У меня нет.
<laughs> Нет.
У меня нет.
<laughs> Если он есть, то...
А у тебя есть?
Не скажу.
Есть.
То это говорит о том, что у человека есть все данные для того, чтобы занять высокие посты. И вот, собственно, в случае с ним это и произошло. А плюс его лицо очень интересным образом переходит из века в век. Не, не знаю, как к этому относиться, но картина семейства Арнольфини Ван Эйка, которая написана там в тысяча четыреста каком-то году, да, если ее посмотреть, то там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. Чем знаменит герцог Арнольфини? Он собиратель итальянских земель.
Собиратель. Мені так подобається оце всегда. Собиратель. Він е, не загарбник, він не мародьор, він не е, окупант, він собиратель. Колекціонер просто. Ходить з оружием в руках і собирає чужі землі. Просто он собиратель. Ну, якщо би раптом ви думали про те, що якщо Путін завершиться, то на цьому собирання закончиться, то ні. Буде слідущий, хто прийде собирать.
Землі. Ще раз до тих, хто зараз народжує дітей і виховує їх в Росії. Звертаюся. Ну, щоб ви розуміли. Якщо ви думаєте, що на ваших дітей героїзма не вистачить, то вистачить, не переживайте.
Вы э, скиньте потом песню, ладно? Обязательно. А я попрошу, чтобы все-таки так по основным каналам нашим погоняли и по, по радиостанциям.
Спасибо.
Угу.
Спасибо.
Вы
Пісню хоче Вова. Щоб поганяли по телевізорам і по каналам разных. Вов, дивись, могу скинути тобі пісню. Дуже хороша, інтересна пісня. Вона, правда, така не дуже ізвісна. От, і, в принципі, ну, можливо, не зовсім ти її якби в курсі, але, ну, якщо треба, то, в принципі, можу тобі на почту скинути її. Як тобі така ізвісна пісня, Вов? Хочеш? Тут тільки п'ятнадцять секунд, але у нас є повна версія, ми можемо скинути тобі а, для того, щоб ти покрутив там по своїх каналах. А, ну і, власне, а, що ще відбувалося в момент, коли російські ракети летіли на дитячу клініку і на пологові будинки а, в Києві? До Путіна приїжджав прем'єр-міністр Індії. А, і чому о, на це варто звернути увагу? Тому що найкривавіший диктатор сьогодення Путін і прем'єр-міністр Індії Моді, вони, коли вбивали російськими ракетами українських дітей, обіймалися і ходили кормити лошадей. Ну, а що ще робити? Скажіть?
Сегодня, восьмого июля, в России отмечается День семьи, любви и верности.
Саме тому, саме в цей день Росія запускає ракети по пологових будинках в Києві і по дитячому, дитячій лікарні Охматдит. В День сім'ї. Коли е, найбільший демократ світу, а саме таким е, вважається прем'єр-міністр Індії, е, той, який виступає в принципі за мир у всьому світі, і кривавий диктатор, у якого не те, щоб руки по лікті в крові, а який сам, в принципі, в крові, а він обіймається з індійським прем'єром.
Е, ну, дуже схоже на подставу і дуже схоже на те, що він цією кров'ю хотів вимазати його, як свого часу вимазав свій весь радбез, який там е, звітував йому про те, що вони підтримують його прагнення е, іти і повертати Донецькі і Луганські області до Росії. Донецькі і Луганські українські області присоединять к Росії. Е, Так от, схоже на те, що Путін таким самим чином вирішив і Моді вимазати цією кров'ю. Тут ще і е, актриса і телеведуща Юлія Меньшова, пам'ятаєте таку? Колись дивилися, можливо, якісь її серіали з нею в головних ролях. Так от вона теж задається питанням, чого ж так світ не любить русских?
Ли вы предположить, что нас есть за что не любить, условно говоря, на Западе? Или это исключительно пропагандистские шаги? Я имею в виду не в конкретный момент, а вообще, что русские Западу чем-то глаз мозолили и чем-то надоедали.
Плохим кинематографом. Русские всегда надоедали всем плохим кинематографом. І в те, що весь кінематограф у них е, побудований на тому, що вони русские. А значит, их должен бояться весь мир. Потому что сила в правде, правда в яйце, яйцо э, у Путина в Новоогарево. Я вам просто нагадаю, что сборы российских кино- кинотеатров по итогам первой половины две тысячи двадцать четвёртого года выросли и приблизились к результатам аналогичного периода до пандемийного две тысячи девятнадцатого года. Ну, так, принаймні, стверджують ті, хто хоче нас в цьому переконати. Але насправді е, кількість глядачів в кінотеатрах е, з кожним роком все менше і менше, тому що дивитися там немає чого. Е, Російські е, кінокартини нікого не цікавлять, а американський прокатний ринок для них закритий. Ну, хіба що десь на якомусь е, торренті скачають і будуть показувати в своїх кінотеатрах. От на цьому гроші і заробляють. Ну і, власне, м, из данных единой автоматизированной информационной системы фонда кино э, следует то, що зрителей в полтора раза менше, е, чим було п'ять років тому. Тому перестаньте е, вмовляти себе в тому, які ви молодці. Ой, ну що, давайте закінчимо е, цей випуск свинством.
На этих кадрах стокилограммовый хряк роется в святая святых, словно в грязи. Стадо вислобрюхих осквернило десятки сельских могил, и, что самое свинское, разворотило захоронение павших героев.
Здесь покоится участник СВО погибший, могила разрыта.
Скотина сбегает со двора местного фермера, который делает колбасу. Это уже не первый раз новость об очередном вандальном променаде, как ножом по сердцу жалуется Наталья, мама погибшего бойца.
Я бы с удовольствием, если бы он мне попался, я бы его, извините меня.
А другого языка заводчик и не понимает, уверяют жители.
Извинить матери элементарно в глаза. Стоит и вот так вот в своей позе. Вот вы все такие.
Вести уже приезжали в Карпысак весной после очередного свинства на сельском погосте. Тогда наша съемочная группа пыталась призвать к совести безответственного фермера.
Разрыли могилы воинов павших. Хотелось бы получить объяснение. Я считаю, что у вас канал однобокий, живите как хотите.
Тогда же
А, я тоже считаю, что у вас канал однобокий и бок этот э, Владимира Путина. А, и точно не самый лучший. Е, ну, просто, щоб ви розуміли, про що зараз говорять в ефірах російських телеканалів. Е, Дві теми: свинства, в прямому сенсі цього слова, і издевательства над могилами воїнів погибших в С В О. І Україна, яка отут поперек горла стала. І не туди, і не сюди. От просто отак стоїть і перекриває дихання і можливість їм до існування. Ну, до цього просто вони якось могли там існувати, а зараз їм дуже важко, тому що, ну, от як не ляж, а отут от стоїть поперек горла. Е, трошки завіслі. Я би сказала, захлібнулись, але вони кажуть завіслі.
Как мы обычно спрашиваем в этой связи, есть изменения? Что не так, что так, где прогресс, в чем нюансы?
Ну, да, по, по ситуации, ну, все мы знаем, в Часов Яре, под Волчанском там несколько зависло наше наступление, хотя разведка Испаньолы и зашла в Часов Яр.
Рассказывай.
Ну, это хороший знак, да, но это не означает взятие Часов Яра.
Ні, це означає його знищення, стерти з лиця землі, просто не залишити камінчика на камінчику, але те, що ви його взяли, звісно, не означає.
Под Работино Запорожский фронт, ну, вообще без изменений, там вот второй, третий день. Бои при этом идут, да, там не тишина такая мертвая. Двигается только фронт, скажем так, по границам Донецкой Народной Республики. Но, да, там есть продвижение, причем по всей протяженности он двигается, грубо говоря, от Красногоровки, Авдеевки, Марьинки, туда дальше ниже, практически до
Ви просто два з половиною года тому назад розпочинали е, С В О для того, щоб звільнити Донецькою народною кого-то там, не пам'ятаю точно, її просто на карті немає, постійно забуваю, як її звати. А тепер виходить так, що фронт у вас рухається Донецької народної що-то там, тому що не пам'ятаю, як її звати, бо її на жодній карті немає. Е, ну, то виходить, що якби цілі С В О достигнуті. А що стосується харківського направлення, так Путін сказав, що там не було цілі взяти. Там була е, цель е, потоптатися з бубном, з танцями на костях своїх мальчиків. А все, це всі е, задачі, які були перед вами поставлені. Ну і, власне, це, певно, все, про що я хотіла вам сьогодні розказати. Отаким якимось вийшов не надто веселим випуск, емоційним, приправленим концентрацією ненависті, але наразі інакше ніяк. Дякую вам, бережіть себе, закликаю вас ще раз і побачимося з вами. Па-па.